Сергій Іванович, ну, по-перше, дуже приємно бачити знайомі обличчя на тренуванні Полісся. Розкажіть, як ви тут опинилися?
Поспілкувалися з Русланом Петровичем Ротанем, підтримуємо з ним зв'язки, під то, як він в Олександрії тренував. Ну і так як зараз я без роботи, думаю, подивлюся, запитав, чи можу подивитись тренувальний процес, поспілкуватися з тренерським штабом, з гравцями. Тим більше багато гравців, які грали в молодіжній збірні, теж Бущан, теж Бабенко, Філіпов, Андрієвський, Брагару, да, був вчора. Тому хороше спілкування. Я вчора приїхав ввечері, подивився тренувальний процес. Дуже цікаво, і те, що команда знаходиться в верхній частині таблиці Полісся, це здорово. Ну і знову ж, хороша робота була проведена і в Олександрії, так? Тому дуже цікаво, хоч е, <laughs> я розмовляв з Кирилом, да, сином, він каже, раніше молоді їздили до старших, да, дивитися, а зараз навпаки. Ну, завжди, коли цікаво, коли є прогрес команди, то це завжди слідкувати за цим приємно.
І Сергій Іванович приїхав подивитись, поспілкувались, позгадували, як грали під його керівництвом молодіжці були. Це десять років, ці десять років дуже швидко минули, але Сергій Іванович дуже ретельно пам'ятає всі деталі, коли у нас там який матч був, хто виходив на заміну, дуже так багато позгадували, дуже приємно було.
Дуже важливо, щоб футболісти були в ідеї і могли виконати ті завдання, які стоять перед гравцями, тому що сам футбол, він, гра Полісся і Олександрії, вона непроста, да? Але тут потрібен інтелект, великий інтелект гравців. Ну і знову ж, і потрібен час, да? Для того, щоб команда вигравала, потрібен час. В принципі, так як було в Олександрії, да? Було три, <clears throat> було, був час, ну, Поліссі трошки його менше, але все рівно команда хорошого рівня і думаю, що помаленьку буде побудована, так як це прекрасна база, так і команда буде побудована хорошого рівня сто відсотків.
Ну, ви ж на базі не вперше, так? Правильно я розумію? Ви були вже.
Так.
Але от що змінилося від того, як ви тут були?
Ну, ну давно, це ще в союзному часи, коли
Нагадайте, коли, і от зараз. А до, не були, коли вона вже тут нова була? А.
був, да, ми грали матч Поділля-Хмельницький, товариський матч Поділля, і Полісся, грали якраз на цьому полі. Ну, але тоді це була стара база, да, це ще в союзний час «Спартак» Житомир був команда, друга ліга. Все змінилось і, в принципі, ми говоримо про те, що е, це все залишиться. Да, це побудовано, в принципі, під час війни, але це дуже здорово, тому що президент клубу Буткевич, він що говорить, що війна закінчиться, а потрібно буде розвиватися. І це приклад для того, що навіть під час таких нелегких часів для нашої держави є люди, які вкладають душу, серце і кошти в те, щоб наша країна розвивалася.
Зараз Полісся називають третьою силою, яка підходить, да, підтискає наших грандів. І наскільки от ви бачите, що Полісся стає цією третьою силою і в контексті нинішнього чемпіонату, що ви скажете?
Ну, ну, ми з Русланом Петровичем розмовляли і вчора, і сьогодні, і під час матчу, десь після матчу, що тільки це початок тільки. І коли говорять, що зразу, ну, важко, да? Хоча ми бачимо проблиски такі, знаєш, знаєте, хорошої гри. Ми бачимо, що багато, ну, багато гравців, які були, змінилися, багато легіонерів, да, які були зараз, і грають одні українці, да, в стартовому складі. Тому потрібен час. То, що зараз є, в принципі, не хороший, непоганий результат, але для того, щоб він був стабільний, потрібен час, да, і потрібен все рівно гравці. І... Але то, що зроблено за такий нетривалий проміжок часу, то це, це хороша робота.
Чи під силу <clears throat> Поліссю в нинішньому чемпіонаті перевершити попередні свої здобутки?
Дивлячись, як команда працює, да, от, ну, тренувальний процес, тренерський штаб, всі працюють, знають, що роблять. Да, от є системність, і дуже важливо те, що самі гравці в ідеї. Да. Дуже важливо, щоб гравці були в ідеї, то, що дає, яку задає тренерський штаб. І в цьому плані, коли є ідея, коли є умови хороші, є гравці, тренерський штаб, президент, який підтримує клуб, впевнений, що результат завжди буде хороший.
Ми організація «Останній дзвінок». Ми займаємося молоддю, хлопцями і дівчатами з числа сиріт.
а також з альтернативних форм виховання. Молодь, яка навчається зараз в П Т У і коледжах Житомира, які приїхали з Житомирської області, вступили в навчальні заклади, живуть зараз в гуртожитках і приходять до нас в наш денний центр. Наш денний центр для них як місце, де вони можуть смачно поїсти, можуть відпочити, поспілкуватися, багато якоїсь цікавої інформації дізнатися, ну і провести час разом в такій гарній, теплій атмосфері.
Вже задатки молодого тренера у тебе.
Та він мене питав, я, чи я головний тренер. Слава Богу, Петрович не, не, не чув.
Чому вирішили відвідати тренувальну базу і, власне, ось так трошки е, провести дозвілля?
Угу. Взагалі, багато хто з хлопців і дівчат є фанами футбольного клубу «Полісся», тому коли ми дізналися, що є така можливість, то прям це мрія для багатьох хлопців і дівчат потрапити сюди, подивитися, що тут, як тут. І ми дуже щасливі і раді, що нас запросили, що нам дозволили, що нас так гарно і тепло прийняли, показали, навіть покормили. Дуже, дуже раді і дуже вдячні всім, хто дотичний до цієї нашої зустрічі. Тому дуже приємно і дуже класно.
Перший раз на цій тренувальній базі мені сподобалась сама атмосфера цієї гри, там як двохсторонки гуляли. Ну, я дивився, наблюдав за гравцями там.
А ти футболіст, вболівальник чи?
Е, да. Ні, футболіст, футболіст.
Як футболіст, ти ж якось так спеціально, знаєш, так спостерігав за тренуванням, щось виокремив для себе?
Ну, так. Ну, там.
Що вразило от саме в тренувальному плані?
Ну, то те, що гравці грають ну, багато в пас, багато думають на полі, ну, менше з м'ячом думають, більше дають пас, то ну, і мислення набагато краще, ніж у мене там або у когось ще.
Що подарували?
Ем, я, я ще не дивився. Шарфік.
Шарфік. Був у тебе такий шарфик?
Шарф. Е, ні, в мене є тільки кофта Полісся, а шарфіка нема.
О, то буде повний комплект.
Да, буде скоро шапку куплю. І буде точно повний комплект. О.
О, а це що?
Це білет на гру Полісся Житомир, Епіцентр, Кам'янець-Подільськ, Центральний стадіон.
Найближчої неділі. Підеш?
Да, звісно, піду.
Дуже особливий якийсь для тебе, напевне, буде день, будеш згадувати його довго.
Да, на все життя згадаю. Це в мене взагалі побачив футболістів. То взагалі.
А хто твій найулюбленіший футболіст, якщо брати Полісся?
Полісся, Гуцуляк або Бущан.
Клас.
От дуже сильно сподобалось, як з Бущаном сфоткався. Мене ж просто я побачив, як я прийшов, він просто на мене подивився глазами, і в мене серце як застучало. Я так улибнувся, він улибнувся.
<laughs> Що, що ще треба для повного щастя, так?
Ну, ну, не знаю, я хотів би стати футболістом для повного щастя. Mm. Чесно.
Ти займаєшся футболом?
Я займався раніше, але там в мене справи случ... ну, там з сім'єю, та я не, більше не ходжу на футбол. Але я займався, академія футзалу Ю чотирнадцять ходив.
То, може, ти зможеш досягти успіху, знаєш, в футболі, але в іншому, в якомусь контексті, в іншому плані.
Не знаю, думаю, в тенісі настольному.
М, ти класно граєш?
Да. От мені, ми як екскурсію нам проводили, сказали, що Гуцуляк найкраще гуляє тут теніс, то я сказав, хочу з ним зіграти. Олексій Гуцуляк, давай з тобою зіграємо один на один в теніс. Дуже прошу тебе.
Окрім подарунків, ви ще отримали квитки на поєдинок Полісся «Епіцентр», тому всі ми чекаємо вас такою ж дружною компанією у неділю.
Так, так, так. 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 У неділю будемо, будемо разом скандувати, підтримувати Полісся. Дуже дякуємо за квиточки, дуже дякуємо всім, хто допоміг нам провести цей час так класно.
За ці два тижні вже встигли заскучати за У П Л?
Так, так. Хочеться грати. І, ну, і далі у нас такий зараз непоганий хід набрали і хочеться продовжувати в тому русі.
Суперник «Епіцентр». З одного боку, якби новачок У П Л, але команда, яка погано грає в себе вдома, але Приносить такі неприємні сюрпризи на виїзді?
Я б сказав, команда, яка е, від неї не знаєш, чого чекати, бо дуже непогано грає в атаці. Е, і, е, знаєте, нас налаштовують як на таку бойову. Та й у нас кожна гра така виходить, що нам не дають, тренери не дають ніякої. Е, ми не можемо розслабитись, бо знаємо, що якщо трохи розслабимося, зразу дадуть нам по шапці, скажімо так. І гарна команда, буде, буде непросто.
Недооцінки немає, що це новачок У П Л там.
Ні, не, навіть не може бути речення.